Мої вітання, панове! Слава Україні! З вами наш «УкрАвтоКонтинент», програма, яку ми створюємо за підтримки Асоціації міжнародних автоперевізників нашої держави. Головна новина тижня для нашої галузі – це експеримент на пункті пропуску Ягодин. Сьогодні вже шостий день тут працює спеціальний програмний проєкт «єЧерга». Як запевняють в Укртрансбезпеці, тестування такої програми у перспективі має краще налаштувати електронний сервіс з урахуванням побажань учасників ринку перевезень. А поки що проїзд через пункт пропуску, як і раніше, відбувається у порядку живої черги. Тестування системи не впливає на розподіл місць у ній.
Фактично, по, дій, по тій черзі, яка є діюча, там є працівники Д С Б Т, які підходять до водія, вбивають цю інформацію, тобто фактично електронну чергу накладають на існуючу чергу з метою, щоб її протестувати. Станом на сьогодні експеримент триває, жодного зауваження від перевізників або від водіїв ми не маємо, то маємо сподівання, що він успішно завершиться і дійсно буде реалізований так, щоб це допомагало нашим перевізникам і водіям.
Показово, що всі бажаючі мають змогу особисто перевірити, як відбувається тестування нової системи. Слідкувати за є-чергою можна ось за цим посиланням. Нагадуємо, що його активна версія, як завжди, розташована під відео. На сайті потрібно ввести логін та пароль. Їх ви також бачите на екрані, і вони продубльовані під відео. Станом на сьогодні вже понад тисячу водіїв ознайомилися з процедурою реєстрації та висловили пропозиції, як краще налаштувати сервіс.
Наскільки ми обізнані, то до п'ятнадцятого листопада мають попрацювати інспектори і після цього вже робити якісь висновки щодо доцільності подальшої розви... в такому вигляді або в іншому має, має бути існувати електронна черга. Можливо, другий етап буде впроваджуватися вже на Порубному, тому що дійсно там сьогодні, сьогодні сама критична ситуація з всіх кордонів – це Порубне, де маємо чергу вже до Чернівців до, до сорока кілометрів, і маємо десь понад тридцять кілометрів чергу біля Чопа.
Зрозуміло, що електронна черга перетину кордону здатна лише впорядкувати ситуацію перед пунктами пропуску. Відтак актуальності не втрачає питання відкриття нових переходів. Тут також маємо певні обнадійливі новини.
Ми чекаємо, що в середу, четвер або в п'ятницю буде відкриття ну, реконструйованого пункту Красноільськ. Ми дуже сподіваємося, що це відбудеться і е, сподіваємось бути присутніми на цьому заході, тому що це ж робиться перш за все для наших перевізників. І більше того, сподіваємось про те, що румуни почнуть пропускати е, не тільки легкові машини, а саме вантажівки. Тим більше ми пам'ятаємо, що вони обіцяють, як тільки ми закінчимо реконструкцію, що вони з збіжжям машини будуть пускати. Сподіваємося, що це буде, е, що ці домовленості будуть дотримані.
Завершується прийом документів на отримання багаторазових дозволів Є К М Т дві тисячі двадцять три. Конкурсна комісія ухвалила рішення продовжити цей процес до десятого листопада.
Было принято решение, чтобы перевозчики могли внести в анкету автомобили, которые были переданы для потребностей Вооруженных сил Украины, также те автомобили, которые были приобретены вот в последнее время и только-только, например, прошли сертификацию, получили сертификаты, да, или были ввезены, там не, и не имели перетину державного кордону, да, скажем так, этой информации у них не было.
Цього тижня комісія з розподілу Є К М Т ухвалила ще низку важливих рішень. Вони передусім стосуються персональних заявок перевізників.
По тем ситуациям, когда, например, у перевозчика не было двух, два года лицензии, да, но при этом он при прошлом году участвовал в конкурсе Е К М Т и получал Е К М Т в прошлом году. Поэтому были приняты решения по таким перевозчикам допустить их до участия в конкурсе, независимо от того, что у него лицензии, например, не было два года, равно как и были приняты решения по ряду перевозчиков, которые из ФОПов преобразовались в товариство, да, у них, естественно, что у товариства не хватало, как могло не хватать опыта работы, то есть срока лицензии, поэтому тоже были приняты персональные решения о том, чтобы опыт ФОПа засчитать за опыт у товариства и разрешить перевозчику принять участие в конкурсе.
Попередні підсумки стосовно результатів нинішнього конкурсу Є К М Т почнуть підбивати вже наступного дня після завершення прийому анкет. Однак уже тепер експерти галузі наважуються робити певні прогнози стосовно потенційних коефіцієнтів.
В свете того, что установлена безразрешительная система со странами, с государствами Евросоюза, в этом году перевозчиков подалось несколько меньше, чем в прошлом. Ну и также играет свою роль, что в этом году Украина получила на сто базовых единиц Е К М Т больше, то есть фактически мы получим порядка более пяти с половиной тысяч абсолютных книжек Е К М Т. Поэтому мы надеемся, что коэффициенты по Евро пять, Евро шесть будут приблизительно в районе там, три и два по Евро шесть и четыре и два по Евро пять, что в принципе достаточно неплохой разрыв для автомобилей Евро пять и Евро шесть, учитывая, что в прошлом году эти коэффициенты были даже несколько, несколько выше.
Насамкінець нагадаємо, що на телеграм-каналі АсМАП інформація стосовно поданих анкет на конкурс Є К М Т оновлюється кожного робочого дня.
А тепер я пропоную переглянути добірку свіжих транспортних новин від АсМАП України. Державна служба з безпеки на транспорті інформує про зміни в графіку роботи пунктів видання дозволів. Так, п'ять із них – Львів, Ковель, Ужгород, Чернівці та Одеса – працюватимуть шість днів на тиждень, з понеділка до суботи, з дев'ятої до вісімнадцятої години. Ще два пункти – Вінниця та Хмельницький – надаватимуть послуги з вівторка до суботи, також з дев'ятої до вісімнадцятої. А П В Д Київ працюватиме з понеділка до п'ятниці, від восьмої до сімнадцятої нуль нуль. Поновлено проїзд в обох напрямках через міст у селищі Стоянка Київської області, що на Житомирській трасі. Об'єкт було пошкоджено під час активних бойових дій на Київщині навесні. Також відкрито проїзд через один з мостів на трасі Київ-Харків у селі Борщів столичної області. Триває активна допомога Збройним силам від міжнародних автоперевізників. Цими днями підприємці Чернівецької області передали нашим захисникам двадцять один транспортний засіб. Таку символічну акцію перевізники приурочили до Дня автомобіліста й дорожника. Українські військові дуже високо оцінили цей жест і у свою чергу привітали перевізників краю з їхнім професійним святом і вказали на неабияку важливість роботи нашої галузі.
Шановні друзі, від себе я, начальник Чернівецького районного територіального центру комплектування, полковник Миронець. Ну, друзі, дійсно хочу назвати всіх друзями, адже ви робите дуже важливу справу на сьогоднішній день. Нарівні з тими військовослужбовцями, які захищають суверенітет і незалежність на сході і на півдні держави, ви піднімаєте економіку. Це дуже надзвичайно важливо на сьогоднішній день.
Тим часом у секретаріаті АсМАП подбали й про те, щоб допомога нашим Збройним силам надходила ще й з-за кордону. Згуртована родина європейських автомобілістів чудово розуміє, хто сьогодні найбільше потребує підтримки.
Виникла така ідея звернутися до наших колег, колег із частково Європейського Союзу, країн, з якими ми дружимо. В першу чергу це, скажімо, Польща, Чехія, Румунія, Словакія, страни Балтії, які відгукнулися зразу. А з проханням надати невеличкі, але такі пакети, скажімо, допомоги для наших воїнів, які знаходяться на передовій. Така акція зараз проходить, я думаю, найближчим часом ми е, зробимо перший транш, другий транш, для того, щоб хлопці були одягнені в термобільйо, скажімо, В теплі, теплий одяг.
Буквально цими днями гуманітарна допомога надійшла від асоціацій перевізників Чехії та Румунії. Гість із Бухареста, віце-президент тамтешньої асоціації Ромео Медан, поділився враженнями від візиту в Україну із нашим тележурналом. Я привіз до вашої держави гуманітарну допомогу для українських людей.
Bring some uh, humanitarian aid to Ukrainian people, to our colleague uh, from ASMAP organization, to the carriers from Ukraine, and uh, to see our support of uh, Ukrainian uh, people.
Наша асоціація уже давно є другом і партнером АсМАП. Тому будь-які ініціативи наших українських колег ми уважно вивчаємо і намагаємося допомогти чим можемо. Гадаю, так завжди і повинні чинити справжні друзі. Така підтримка вселяє неабиякий оптимізм, а головне, щодня і щогодини наближає перемогу нашої рідної і незламної України. І на цьому на сьогодні все. Сподіваюся, уже невдовзі потішити вас свіжими приємними новинами. А поки що бувайте здорові, панове, не забувайте підписуватися на наш канал, ставити вподобайки. І слава Україні!